Вітанячко всім, з вами завжди я, Владислав, і ми з вами продовжуємо наші проходження мап саме українською мовою. І це мапа легенда про втечу із в'язниці. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, сьогодні у нас мапа легенда про пограбування банку. Тут розповідається, що мій брат намагався пограбувати банк, але, на жаль, він потрапив до в'язниці, і нам потрібно якимось чином потрапити до в'язниці, звільнити його, ну, звичайно, себе також, бо тому що ми потрапимо до в'язниці, тому для цього нам потрібно піти до супермаркету та пограбувати його. А потім ми вже по сюжету дізнаємося, що нам варто робити, тому що наш брат має план, як пограбувати знову банк. Ось, до речі, соціальні мережі розробника мапи. І так, це досить стара мапа, навіть якщо дивитися на те, які у нас обладуночки. Я дуже сильно пам'ятаю цю мапу, пам'ятаю, як в ню бавився досить <laughs> давнесенько, а сьогодні я проходжу її. Давненько хотів її пройти, навіть ви самі не уявляєте, настільки я її хотів пройти. І ця мапа завантажена на версію нуль сімнадцять. І це ще бета на цей час. Ну добре, йдемо до нашого супермаркету, тому що наше завдання його пограбувати. А як його пограбувати, не було вказано. Тому дивимося, що тут у нас за ціни. десять, ось сто монеток за блок вибухівки. Так, місія. Що нам потрібно? Нам потрібно натиснути на важіль. Давайте ще оглянемося і зараз будемо грабувати. Давай, віддавай свої гроші продавцю. І ми тікаємо ось тут. І... А що це було? Я потрапив в пастку і мене схопила поліція. Отже ж. Але ми виконали це завдання. І тепер нас відвозять до в'язниці. От пам'ятаю популярність цієї мапи, пам'ятаю, як колись була популярна тема про втечу із в'язниці, про те, що було пограбування банку і так далі. Зараз ми опинимося в в'язниці, тому що поліція нас <laughs> привезла, бо ми вчинили злочин, але це був наш план дібратися до нашого брата. Так, ми вже тут. Ну, гаразд, ми тепер у в'язниці. Так, що тут у нас? Так, брат говорить, що так, ти вже опинився в в'язниці, і тут він розповідає про план, як ми маємо звідси втекти. Говорить, що під ліжком є дещо сховане, тому потрібно його знищити. О, зараз ми приберемо це ліжечко, подивимося, що у нас у скринці. Так, що там у нас? У нас важіль і також смолоскип. У-у-у. А тепер мені потрібно через вентиляційну шахту пробратися до нього.
Так, пробираємося. І тепер будемо пробиратися до нашого брата у іншу е, кімнату. Так, ми вже тут. Так, що там у нас? Для того, щоб вибратися, він дав нам на секундочку. Він нам дав той самий смолоскип. Потрібно змайструвати вибухівку. Ми маємо порох, а в скрині у нас є пісочок. Так, але щоб змайструвати вибухівку, нам потрібно взяти зі скрині ось пісочок, ну і той порох, який ми мали в будинку, ну, на самому початочку. Ось ми його взяли, тепер майструємо. Надіюсь, я не забув, як майструвати блок вибухівки. Все, вибухівку ми змайстрували. Тепер можна й тут його розмістити. Ну, гаразд, давайте зараз влаштуємо нашу втечу. Нам потрібно пограбувати банк, будемо тікати з власним братом до німецького банку. Ця мапа, до речі, німецька, але все написано англійською. Так, все. І тепер ми можемо втекти з цього банку. О, якого банку? З цієї в'язниці? Що? Поїхали. Тим часом ми з братом тікаємо з цієї в'язниці і добиратимемося до банку. Мені подобаються такі типи мапу. Якщо ви також вмієте такі будувати мапи, складати сюжети, то я буду радий, якщо ви зробите дані мапи українською, і я їх обов'язково пройду. Як і говорив, це у нас німецький банк Minecraft Germany Bank. Ну, добре, а що нам потрібно взагалі для цього? Щось я трішки призабувся. Так. А, потрібно нам знайти пін-код. На щастя, коли брат потрапив до в'язниці, він дізнався цей код, тому що він же грабував банк, але самому йому не вдалося це зробити. Ну добре, будемо грабувати німецький банк. Так, пішли до нашого брата, він тут знаходиться, і він тут пише той самий код. Пін-код, який відкриває двері. Дякую, брате, за твій код. <laughs> Надіюся, що мені вдасться пройти систему охорони та викрасти діамантовий блок. Викрасти всі коштовності, які знаходяться в цьому банку. Так, давайте відчиняти ці двері і пишемо. Так, ставимо один, три, чотири, далі у нас іде шість, сім і десять. З іншого боку у нас A, C, давайте C, D, G і J. Все. Ми активували і можемо пройти далі. Далі нас зустрічає хм, складненька така головоломочка. Нам потрібно правильно розташувати рейси, рейки і завдяки оцій всьому, цій механіці переправити нашу вагонеточку до дверей, щоб вони змогли в нас відкритися. Ось бачите, таку головоломку вигадав розробник.
Пам'ятаю, як я колись довгесенько намагався її пройти, думав, та що ж це таке, що ж це мені не вдається її пройти. Але насправді головоломка не така й складна, вона, вона навпаки досить легенька, якщо правильно думати, але для цього ще й витратиш час, але потрібно бути дуже уважними. Добре розташовувати ці самі рейки, але для цього у нас є ось такі важелі, завдяки яким ми зможемо рухати самі рейки. Ось так. Ну, вже продовжуємо, як будемо робити. Так, вже зараз відправимо нашу вагонеточку. Вона ось так у нас переміщається. Я витратив кілька хвилин на те, щоб скласти цю головоломку. Так, все. Тепер ми можемо пройти далі. Так, далі нам потрібно хоча б не намагатися потрапляти на... Хм, на сигналізацію. Ось, бачите? Отака розтяжка у нас, якщо ми на нього потрапимо, то все засвітиться і нашому планові кінець. Але так, як нам дається шанс, ну я його сам собі надаю, якщо ми зачепимо, то нам нічого не буде. Так, як давайте її зараз перестрибнемо. От не любив я дуже оцю штуковину, бо я часто потрапляв на ню, програвав дуже часто і не любив спочатку починати. Ну ось так воно все активовується у нас, все, нас зловила поліція, ми програли і не змогли пограбувати банк. Але це всього-навсього Майнкрафт. Такі задумки у нас. Не подобається мені те, що темно, але ми вже ось звідси вийшли. Ну, деякі лазери нас засекли, але нічого. Так, відкриваємо скриню, дістаємо лук і тепер будемо вистрілювати. Треба пройти далі нам. От насправді досить така велика охорона цього банку. Ну і не дивно, бо тут зберігається найбільший діамантовий блок Німеччини. Якщо це у нас німецький банк. Ну добре, все. Ми можемо пройти два далі, двері у нас відчинені. Так, все, вирушаємо далі. Нас чекають ще цікавенькі головоломки. Знову те, що я, ну, я його швидесенько проходив. Тут нам потрібно знову ж не потрапляти на ось ці плити. Але я, от, бачите, потрапляю на них. І тепер вистрибнемо. Ні, давайте, ну, давайте, може, з цього, з цієї спроби мені вдасться потрапити туди. Так, вистрибуємо от сюди. Ну, якщо ви хочете продовження подібних мап, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Так, перестрибуємо, нам ще залишається не так і... Та що це таке, я потрапив в пастку? Ну, добре, я не буду називати себе невдахою, але варто зауважити те, що не люблю я оцю штуковину, а тут ще набагато складніше, це Тінтіран. Так, Надіюся, що хтось та й знає, що це таке за штуковина. Спробуйте пройти звичайним способом її. Потрібно і бігти, і стрибати, але поки що з двох спроб мені не вдалося це пройти. Я впевнений, що, напевно, поки я це пройду, я весь банк, напевно, тут зруйную цією вибухівкою, яка тут у нас є. Але давайте ще один разочок, це буде наш вирішальний. Я буду старатися, я старатимусь це пройти ось так. Але і вибухівочкою ми зруйнували частину банку. От бачите, повиставляли свою цю вибухівку. Для чого? Не зрозуміло. Так, далі. О, все, ми дібралися до сейфу. Тепер давайте його підірвемо. І тепер можемо забрати наш заслужений, награбований діамантовий блок. Ну добре, дістаємо зі скринь діамантове кайло і руйнуємо діамантовий блок. Все, ми забрали це. І тепер починається найцікавіше, кульмінація цього всього. Нам потрібно втекти з цього банку, втекти з пограбування. За нами біжить поліція, гвинтокрили, поліцейські автівки, але нам потрібно тікати звідси. Нам потрібно тікати до онтого гвинтокрила. Нам потрібно врятуватися від поліції. Так, біжимо, біжимо, але чомусь то нам не щастить і нам потрібно бігти в лісопосадку, тому що нас оточили. Нас оточили і шлях лише через ліс. Через цю лісопосадку. Так, біжимо, біжимо. Тепер переходимо через струмочок. Десь, десь вже повинна бути дорога, я надіюся. Ми добігаємо вже до дороги. Потім знак показує, що нам потрібно розвертатися ліворуч. Ми біжимо ліворуч, потім добігаємо до цієї будівлі. Так, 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 я надію, що втечу. Так, так, так. І тут нам говорить, що ми можемо втекти. Добре, добре, добре. За нами прилетів гвинтокрил. Все, біжимо до гвинтокрилу, рятуватися від поліції, від правосуддя. Так, підіймаємося на гвинтокрил і тепер вирішальний момент. Ми, <laughs> ви, ми скидаємо з цього гвинтокрила вибухівку. І ми так рятуємося. Але спершу нам потрібно застрибнути в портал, і все само собою вирішиться. Все, ми переміщаємося, ми вже тут. І як пише е, на самих табличках, ми летіли десять годин і дісталися до безпечного місця, де поліція нас не знайде. Добре, ми вже тут. Ось така у нас була мапа, ось такий у нас <laughs> гвинтокрил. Якщо вам сподобалося, то не забувайте про вподобайки, про позитивні коментарі. Мені буде дуже приємно. Ось такий у нас фінал. Нам дякую за те, що ми бавилися цю мапу, і я вдячний розробнику за те, що він зробив ось таку мапу.
Ну, ось таке у нас було видиво. Ось такий у нас був цікавенький фінал. Ну, такий у нас, бачите, маєточок. Це, напевно, якийсь невеличкий будиночок. Ну, а дане відео закінчилося. Я що перегляну, забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також підтримуйте Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте й до наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні! Слава Збройним силам України!